Всім привіт, з вами Климен, і сьогодні ми продовжуємо грати в симулятор України. Скоріш за все, будемо е, закінчувати, це остання серія, скоріше за все, по шляху е, західний шлях. От, і потім у нас буде як укра- український імперіалізм в наступному проходженні, я думаю, так, буде наступне проходження. Грошей в мене багато, вже тридцять шість мільярдів. А, мені треба двісті п'ятдесят гарнізону в Севастополі, зараз зробимо. Мені тільки цікаво, яким чином... А, а, що? Е, що з лімітами? Чому в мене військ більше, ніж дозволяє ліміт? А, що? Добре. М, можливо, це через а, Харківську область, хоча в минулій серії то я міг наймати ще війська. Ну добре, зараз побудуємо заводи, добре, нічого страшного. Нам залишається зробити... Е, що? Захистити Казахстан, потім звільнити Сибір, е, звільнити Новгород та Карелію і зволь-, звільнити татарів. І е, на цьому з Росією буде покінчено. Реально, в мене ліміти. Що, що з лімітами? Що не так з лімітами? Я вже тут будую, будую, будую і будую, так? Ну, я сподіваюся, все достатньо? Достатньо, нарешті. Нарешті я можу найняти війська і піти захищати Казахстан. Поїхали. Ще мені там в коментарях написали, що, а, типу, е, з приводу населення, те, що в минулій серії на початку там населення було п'ятдесят мільйонів, а потім воно різко стало двадцять шість мільйонів. Ну, це баг, це зрозуміло, Микита про це написав. М, тут звільнення народів Сибірі. А м, з приводу ще, е, ще написали те, що... Те, що, те, що оці країни не повинні бути моїми маріонетками, вони повинні бути незалежними. І, напевно, це баг. Але чи точно це баг, чи точно так воно повинно бути, я не знаю, тому що це написав не Микита. От, тому що серія якраз тільки вийшла, ну майже тільки вийшла, тому, тому там коментарів ще якби не ба-, п'ятдесят мільярдів і е, небагато це п'ятдесят мільярдів, п'ятдесят мільярдів це вже все копійки для мене. Е, треба п'ятсот гарнізону, ви шо, ви шо, а скільки я можу? Ага. Шо, в мене знову гарнізону більше, ніж ліміт? А, ні. Я от зараз передивився відео, і в мене реально, в мене ж е, гарнізону там показувало чотири тисячі. Що, що відбувається? Що знову за баги? Так, ну добре, е, нічого, звільнити Новгород та Карелію, поїхали. Знову ж таки дивно, а чому в Севастополі? Ну, треба гарнізон мати, щоб звільнити Новгород та Карелію, якщо, ну, Новгород та Карелія знаходяться. Ураховуючи, як росіяни люблять кричати про історичну справедливість, їх почули і була створена Новгородська держава, ну і звільнена, <laughs> звільнена Карелія.
Ох ти. Воу. А, я ж уже звільнив Сибір, точно. А я... А там івент був, я не прочитав, я його просто пропустив, так, скіпнув. А я щось, <laughs> я щось протупив цей момент. А, Чукотка тут у нас, Зелений Клин, е, Саха, або ж Якутія, е, Ханти-Мансійськ, Ненецька Республіка, Республіка Комі, е, Новгород <laughs> і Росія. Ось вона, ось вона, справжня Росія, хоча ні. Хоча ні, ще треба звільнити е, татарів, і тоді вже точно все, справжньо, е, кордони справжньої Росії побачимо. Так, чекаємо, чекаємо. І потім у нас що буде? Е, захистити зелений клин? Е, завершуючи розвал Росії, від неї звільняються татарські народи, а Росія змінює назву на Московія. О, о воно як. І, до, до речі, столиця Московії знаходиться у Волгограді. А чому так? <laughs> Трохи, трохи дивно. Мордовія, Чувашія, Марій-Ел, Татарстан, Удму... Удмуртія та Башкортостан стали незалежними. І з чим я їх і вітаю. Все, ми розвалили Росію. Так, до речі, тут Тува, Бурятія, Хакасія та Алтай. Вітаю всіх, вітаю всіх народів, які тут звільнилися від Росії, від Москви. І тепер е, захистити зелений клин. Півтори тисячі гарнізону треба. А, стоп, до речі, давайте займемося, давайте дещо іншим займемося, але все ж таки. Давайте доб'ємо гарнізон, дві тисячі гарнізону, але а, інвестувати в область і купити область. Все, ось так от, нормально. А, до речі, я ж міг перемістити оці війська просто в Севастополь та і все, бо я так розумію, ці війська більше на кордоні а, не потрібні. Можна було їх реально перемістити та і все. Боже, скільки тут <laughs> гарнізону. Так, ясно, ну хай там стоять, хай там стоять. Захистити зелений клин, це є. А, далі у нас домовитися з Кореєю, це безкоштовно. А, от тільки захистити зелений клин. Так, він став моєю маріонеткою. В В П, прибуток, непогано, населення п'ять мільйонів, ну непогано, непогано. Ось вона, колоніальна імперія України. <laughs> Так, а добре, далі. Далі чекаємо Корею. Чекаю, чекаємо Корею. І потім у нас, що у нас? А, дві п'ятсот треба. Ух ти боже. До речі, я отут дивувався, дивувався чому? Домовитися з Кореєю. А, давайте трохи зачекаємо. Я чому тут дивувався? Десь тут... О, демілітаризація Туреччини, тисячу гарнізону. Я коли це побачив, а, я, я здивувався, як тисячу гарнізону можна найняти. А тепер, а тепер в мене ось дві тисячі стоять і нормально. <laughs> І нормально, я тепер уже не дивуюся таким е, цифрам. Е, скільки мені треба? п'ять тисяч?
А, дві тисячі п'ятсот. <laughs> дві тисячі п'ятсот треба. п'ять тисяч. Добре, зараз чекаємо. Я так розумію, це типу мінус ка ен де ер буде, так? Допоможемо Південній, е, Південній Кореї звільнити північ. А ну давайте. Після розвалу Росії Україна взяла на себе відповідальність за захист зеленого клина, населення котрого в великій часті складають українці. Так як через Північну Корею йшла велика кількість контрабанди і вони створювали небезпечну ситуацію на кордоні, Україна стала ініціатором і прямим учасником об'єднання Кореї. До речі, от треба Микиті якось зробити так, щоб можна було от закрити е, фокус. Тому що от зараз івент, я от, ну от ось отут, мишку ж видно, видно, ось отут, ось отут доволі складно прочитати, що там написано через е, фокус, який вивчився. От. Домовитися з Китаєм. Далі у нас піде повстання. п'ять тисяч гарнізону треба. Ух ти. Ну п'ять тисяч це максимум, так? Так, п'ять десять тисяч треба. Ух ти, нічого собі. Ну добре, в принципі, в принципі, без проблем. А, насправді, насправді тут уже робити... А, мені заводи треба. М-м, ясно. Насправді тут е, вже робити, ну і немає що. Е, тому що... Е, а, тьфу, та, а навіщо я будую заводи? В мене ж ось є. Ось так от. Ось так от. Зараз назбираємо п'ять тисяч. Тільки мені там ще й десять тисяч треба буде. Тому хай все-таки заводи будуються. Так, беремо а, повстання Лі, повстання Джуанів. Давайте це. А, будуємо заводи, тому що нам треба буде десять тисяч гарнізону найняти, а поки що я цього не можу зробити. Тут уже, ну, в принципі, все доволі швидко йде. Не треба чекати, поки в тебе гроші накопичуться. За підтримкою українських та китайських військ Лі підняв повстання. За підтримкою українських та китайських військ джуани, джуани піднімають повстання. З чим я їх і вітаю. А далі що у нас там іде? Далі у нас повстання в Синьцзяні. Це хіба Синьцзян? Це ж Юнянь. Ні хіба? Ось, ось, ось оце вже Синьцзянь якраз таки. <laughs> Ну, не знаю. Добре, тут у нас є повстання в Тибеті. Там Китай потроху розвалюється, я навіть і не дивлюся. Лі, Гуансі, Джуанськ і Ю- Юнянь, Сіньцзянь. Я чогось не розумію, можливо. Так, за підтримкою українських та китайських військ, ага, Тибет став незалежним. Вітаю. Ого, який Тибет забрав території. Я думав, він тільки оцю провінцію забере. Ну, добре. А, повстання уйгурів. А, скільки там в мене гарнізону? Гарнізону, гарнізону. Ага, ага, мені треба швидко будувати військові заводи. Швидко будувати військові заводи, тому що мені треба для останнього фокусу десять, десять тисяч гарнізону. Так, все, повстання уйгурів. А, тобто вони ж не мої маріонетки. А, вони, вони також мої маріонетки? Ну ось оце трохи дивно.
Ось оце трохи дивно. Домовитися про розділ ка ен ер. Розвалити ка ен ер. Ну, фокуси непогані. Але я б зробив тут два шляхи: або розвалити Китай. Ну, ось оця гілка фокусів, так, розвалити Китай, м, розділити його. О, до речі, тут ще Єврейська автономна область є, а я й не помітив. А, так от, я би зробив ще й другу гілку фокусів, де б е, допоміг е, Китаю е, повернутися, повернути контроль над е, всім Китаєм, над материковим Китаєм. От, не, не розвалювати ка ен ер, а щоб ка ен ер став частиною Китаю. От, я би ще отак от зробив. Ну добре, с-, єдине, що нам залишається, це е, підняти десять, десять тисяч гарнізону. І для цього мені треба прям дуже і дуже багато військ, е, точніше, <laughs> військових заводів. І зараз мені доведеться прям дуже і дуже довго це все натискати. Дуже і дуже довго. Я от, знаєте, я от будую ці військові заводи, і в мене реально таке відчуття, наче кожний метр української землі забудований військовими заводами. Ну серйозно, цих військових заводів подивитися не можна їх скільки, але їх реально вже багато. Я вже скільки їх тут забудував по всій країні, що це просто. Тут реально, кож-, на кожному метрі української землі знаходиться військовий завод. Ну от реально, тут уже стільки військових заводів, що я просто я не знаю. Тут уже, е, мені здається, тут єдина робота в Україні, яка є, це військ-, це робота на військовому заводі. Все. Інших робот тут немає. Все. <laughs> А скільки там гарнізоном? Дев'ять. Е, давай, давай. Ні, ще треба будувати, ще треба будувати. Трішечки, трішечки залишилося. І на цьому проходження по цьому шляху західному все закінчується. Все. Ми можемо, ми можемо це зробити. Зараз давайте максимум доб'ємо. Все. Ми готові. Ми готові до останнього фокусу. Розвалити ка ен ер. І зараз момент істини. Зараз у нас буде розвал Китайської Народної Республіки. Все. Після того, як Україна ініціюв-, ініціювала об'єднання Кореї, Китай став ще більш агресивним та почав погрожувати зеленому клину, не дочікую-, не дочікуючись. Поки ка ен ер зробить перший крок, Україна зібрала сусідів ка ен ер і повалила комуністичний режим. Знову ж таки, тут я чис-, чисто здогадався, що, що тут написано, але я сподіваюся, Микита це виправить, тому що, ну, текст, е, читати нереально. Все, м, все, все, все. Тут у нас Корея забрала такі території, а, Зелений клин у нас забрав оцей регіон. До речі, Єврейська автономна область у нас стала анклавом, виходить, і треба з цим щось робити. А, можна інвестувати в область, просто замаріонетити її. І все. Монголія отримала внутрішню Монголію, а все інше тут у нас забрав собі е, єдиний, істинний і легітимний Китай. Китайська Республіка. Все.
Все, я все зробив, все виконав, все, більше фокусів немає. Я все виконав, я пройшов за цей шлях, до кінця вперше пройшов цю гру. Прекрасно. Ну, мені сподобалося. Я, ну, про мінуси я казав в минулій серії. От. До речі, от ще було б непогано, якби Микита додав фокус стосовно Калінінградської області, щоб там при розвалі Росії Калінінградська область переходила або до Польщі, або до Литви, або до Німеччини. В принципі, ну як, гра мені подобається. Посидіти, пограти можна, якщо немає що робити. От, ну але про мінуси я казав в минулій серії, те, що нудно. Трохи нудно. Зараз, зараз грошей багато, вони швидко накопичуються, проблем ніяких немає. Ти доволі швидко ці гроші накопичуєш і йдеш далі за фокусами, е, і все. От, а на початку гри грошей немає, тобі треба чекати, поки вони накопичаться, а, і ти просто повинен сидіти і ждати. Чекати, точніше, вибачаюсь. От, і, ну, трохи нудно. От, знову ж таки, було б цікаво, якби були якісь івенти новинні там, чи про Україну, чи про світ загалом, не знаю, тут. От, але, ну, от було б цікаво. До речі, Україна знаходиться у нас на другому місці, а на першому місці знаходиться США. Скоро, от зараз, зараз обженемо США і все. Україна – країна номер один у всьому світі. А на цьому все. Е, якщо хочете м, далі, щоб я продовжив грати, вже по, пройшов по українському імперіалізму, так, е, то пишіть в коментарі, чи грати далі. От, я буду не проти, тому що мені ж, мені ж краще, тому що на відміну від Гойки, тут треба скільки? Півгодини витратити на зйомку відео, годину на монтаж і, і все, і все готово. А на Гойку мені треба витрачати плюс, мінус п'ятнадцять годин. <laughs> Тому, звісно, мені легше знімати симулятор України, ніж Гойку. Тому, якщо ви захочете, буде далі продовження уже по українському імперіалізму. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал. І дякую всім за перегляд. До зустрічі!